Лічильники в цифрах. І таким чином формула для розрахунку пенсії виглядає наступним чином. Пенсія дорівнює середня заробітна плата по країні множиться на індивідуальний коефіцієнт і множиться на коефіцієнт стажу. І ось приклад. При умові, що людина має 40 років стажу, при умові, що його заробітна плата 12 тисяч гривень, і при умові, що середня заробітна плата по країні 15 тисяч. Яка ж буде його пенсія? І ось давайте в цифрах зараз скажемо. Середня заробітна плата по країні 15 тисяч. Індивідуальний коефіцієнт 0,8, бо 12 тисяч ми ділимо на 15 тисяч. І коефіцієнт стажу це 0,4. 40 років множимо на 1%. І ось в цифрах пенсії. 15 тисяч множимо на 0,8, на цей коефіцієнт, і множимо на 0,4 на коефіцієнт стажу. І отримуємо пенсію 4800 гривень. Ось це буде пенсія цієї людини. І це буде базовий розмір пенсії, який не враховує додаткових виплат та надбавок. Це буде цифра, базова цифра. Але ви всі знаєте, що є таке поняття, як індексація, як відповідні надбавки. І ось давайте розглянемо. Ну, наприклад, індексацію беремо 12%. Яка ж буде вже доплата до пенсії? 4800 множимо на оці 12%, і пенсія буде вже 5376 гривень. Тобто до базової цієї пенсії, до цієї цифри, вже додається ця індексація. Але цей показник може змінитися залежно від поточної ситуації в країні, а це економіка, і рівня інфляції по країні. І це наголошує сьогоднішнє законодавство. Але всі ви знаєте про індексацію, яка вона. Мінімальний рівень індексації 100 гривень, а максимальний 1500. І ось в залежності від того, скільки людина отримувала заробітну плату, який трудовий стаж у неї, і це все буде впливати на індексацію. Але ми розглянули як приклад, щоб ви зрозуміли, що до базового розміру пенсії ще додається оця індексація. А також, крім цієї індексації, передбачені ще й надбавки. І ось, є надбавки за стаж понад встановлену норму.